Знаєте, як перевірити, чи справжній мед, чи він підробка? Візьміть одну маленьку краплинку меда, ну, можна пів чайної ложки, покладіть її на тарілочку та налийте водички. І так потрясіть цю тарілочку з водою, ніби ви хочете розмити цей мед на тарілці. І ви побачите, як ця краплинка під дією води, вона починає приймати форму сот. Ви дуже виразно побачите, як на тарілці з'являється просто структура така шестигранна, як соти. Перевірте, тому що мед, він має пам'ять тієї форми, яку він приймав ще за свого народження. Це дуже цікавий приклад, бо кабалісти кажуть нам, що ми теж маємо таку внутрішню пам'ять, яка називається рішимо. Кожна наша думка, кожна форма, яку ми приймаємо, вона насправді народжується із духовної форми, із цих духовних сот, які знаходяться над нами. І нам треба повернути себе до цієї форми. Перевірте цю вправу з медом та подумайте, чому саме вода так впливає на мед. Бо вода – це символ якості віддачі, якості біни.